Доброго дня, шановне панство. Сьогодні хочу вам показати всі свої крокуси, які в мене є. Сорта, ну і види, тому що ботанічний і великоквітковий – це різні види крокуса. Не покажу тільки сітчатого або видового. Його він уже перецвів. Ще четвертий вид. Дьомік! Це джміль, до його не можна, бо получиш. Е, значить, дивіться, що я хочу розказати про крокуси. Крокуси. Мене запитували, щоб я показала, <clears throat> які сорта в мене є. На жаль, сорта я не записувала, тому що я купувала їх досить давно. Я почала ще, мабуть, років п'ятнадцять із сільського вісника. І помаленьку-помаленьку купую ще й зараз, тому що сорти з'являються нові, цікаві. Ось на цьому малесенькому п'ятачку тут представлені чотири сорти. Жовтий, бачите, потім е, темно такий соновий, потім ось такі рябенькі, ну, жовтий цей самий, і ось такі. Ну, зараз Дем'ян точно получить від джмеля. Дьомік, ну не можна. Ой, хіба ці коти дадуть щось зняти. Такі. Дивіться, далі я показую. Тут вже в нас... Дем'ян, іди сюди. Зараз буде гвалт. Ну, подивіться. Подивіться на цього кота. Іди звідси. Далі йде, це тут вже один, два, три, чотири сорти. Далі йдуть ось такі маленькі, це ботанічні, і вони дещо менші. Далі йдуть такі, вони вже перецвітають, це самі ранні. Як бачите, у них такі, ось де перецвівши, я показую такі полосочки на листочках. Ось я бачу, вже пушкіння починає квітувати. Це буде п'ятий. Так, ну дивіться. Дьомік. Ну, що з цим котом зробиш? П'ятий. Хочу показати ще свої іридодіктіуми. Такі красунчики.
І такі сині. Так, потім ідуть білі. Це ботанічні білі. Це буде шостий. Так. Це буде сьомий. Це я недавно їх купила. Це ботанічні, вони маленькі. Це вони років два у мене тільки-тільки розростаються. Дуже-дуже цікавий у них, у них колір. Мені самій подобається. Він якийсь, ну, важко назвати який. Це буде сьомий. Ось буде восьмий. Такий цікавий. Як бачите, що тут тільки не сходить. Восьмий. Так. Все рівно, все рівно він пішов того жмеля. Ну, поки не получить. Далі буде такий дев'ятий. Це такий ніжно-ніжно голубий. Це дев'ятий буде. Дивіться, де ростуть крокуси. У кущі із е, гібіскуса. Так, дев'ятий. Далі пішли. Що ми ще побачимо? Дев'ятий. Ось біла серединка. Такий світлий біла серединка. Це десятий. Такий цікавий. Як бачите, він відрізняється. Ну, це якщо дивитись, е, як би сказати, порівнювати, то да, він відрізняється. <clears throat> Далі. Це світлий такий, то там не такий, це буде, е, скільки там, десять, одинадцять. Так. Тут є такі полосаті, там є інші полосаті. І такі. Ось. Це вже одинадцять чи дванадцять. Я вже збилася з того, як рахувати. Так, це теж перецвітає, як бачите, він такий світло-світло. Це вже буде дванадцять. Е, ті, що я показувала, бачите, він, вони теж вже перецвітають. Ось так крокуси перецвітають. Це не хвороба, нічого. Вони як стояли, ось ще квітли, а потім раз і перецвіли.
Так, потім це вони, подивіться, ще хочу показати. Ось такі і такі, вони різні. Це більші, це вже йде на великоквітковий, а це менший. Я зараз навіть можу квіточку вирвати і пок... А, ой. І показати. Вони, дивіться, вони, де? Вони схожі, але різні за розміром. Це не тому, що вони там ростуть в, в інших умовах. Це тому, що це великоквітковий, а це ботанічний. Ось така різниця. Це вже дванадцять чи тринадцять. <clears throat> Так, далі, що ми побачимо? Дещо я хотіла показати триколор, але мені здається, він вже перецвів. Такі. Я вже не знаю, чи вони були, чи ні. Ось триколор, дивіться, показую. Триколор. Це ботанічний теж. Так, триколори. Далі. Це теж, як бачите, рябенький, але він інший. Зовсім інший. За того, що я показувала. Ну що, цими котами хіба покажеш щось? Так, а ось це білий. Ну, бачите, ну п'ятнадцять я вже нарахувала, да? Це білий, але він, якщо бачите, це великоквітковий. Є біль, білі ботанічні, а є білі великоквіткові. Вони дуже відрізняються, якщо ростуть разом. Хочу показати. Така алея із крокусів. Це теж різні. Вони відрізняються набагато. Це теж ботанічні, вони вже перецвітають. Дивіться, які яскраві. Такі, такими вони в мене. Показую, така доріжка крокуснява. Крокусів багато. Далі підемо, я покажу ще. Бачите, які. Це теж різні, різні, подивіться, вони темні, серединка біла. Оце вони, це все однакові, але не однакові з тими. Вони відрізняються, якщо дивитися у порівнянні.
Це теж різні. Він у мене цей кущик. Хочу показати, дивіться, яка серединка в них. Зараз покажу, дивіться, яка серединка. Вони ніжно-голубі, а серединка біла. І мені так здається, наче чашечки, бачите, які? Ось це у мене цей кущик, я планую його цей рік розсадити. Він у мене вже досить давно, мабуть, років п'ятнадцять точно він є. Ну, я чомусь кожен рік забуваю його розсадити, і ось він такий є. Що я хочу сказати, що цей рік крокуси вже зменшились у квітуванні. Ось взагалі десь випали, як бачите, бо тут був цілий ряд. Це потрібно взяти, нарвати букет і по-, зробити порівняння, щоб показати, що вони дійсно є різними. Такі крокуси. І ось покажу ще, подивіться, які, яка краса. І як бачите, ці такі, зараз я покажу, дивіться, ці такі, а ці ось такі. Тут багато іде самосіву, уже він самосів не схожий, схожий на сортовий. Так, це, як бачите, це темні. Вони вже... І ось подивіться, хочу показати, що вже тут йде самосів. Це взагалі ось якийсь цікавий, незрозуміло, що це за крокус. Так що і тут іде. Тут була дуже велика куртинка, вже, як бачите, вона зменшилась. Хочу показати, які вони великі. Такі крокуси. Ось теж триколор, де він взявся тут. Мабуть, садила ж. Ось така краса. Ну, тут де тільки що немає. <clears throat> І, дорогі мої підписники, багато хто, ну не багато, а є такі, які додалися до підписників мого каналу За, завдяки, чи, ну, мабуть, завдяки все-таки тому, що я давала посилання на канал, коли робила об'яву про продаж крокусів. Я нікого не хотіла надурити. Як ви бачите, крокуси в мене є. Гарні, великі, багато сортів. <clears throat> Я кажу, що вже видові крокуси перецвіли. Ось показую, бачите? Ось взагалі перецвіли, вони вже лежать. Вони якось зацвіли, сонця не була, не були, то вони так і попадали в основному. Так от, я дійсно планувала їх розсадити, тому що я ж показую, якими вони в мене куртинками. Ці крокуси ростуть, і вони вже почали, ну, як би сказати, зменшуватися, почало їх квітування. Їх час від часу потрібно розсаджувати. І саме в планах було в мене цей рік заняття розсаджуванням крокусів, ну і, звичайно, поділити і крокуси, і хіонодокси, у мене теж їх багато, я вам потім покажу, коли будуть квітувати. Поділити і дещо запропонувати на продаж. Тому що, ну, їх багато, дійсно багато. Але, на жаль, здоров'я внесло свої корективи. І я зараз хворію. Ну, досить серйозно, це не простуда, а хвороба така неприємна. Ну, якщо можна так назвати, тому що приємної хвороби не буває, да? І заняття викопкою цих крокусів я, напевно, не зможу. Тому я прошу вибачення у всіх, кому я обіцяла саме крокуси. Ну, вони ще квітують, ще можливо, можливо, якийсь шанс є того, що я зможу це зробити. Але ж всю цю масу крокусів викопати, поділити на сорти і е, відправити вам я не зможу. Якщо я ще зможу відправити е, примулу, її просто викопав і допоможуть діти викопати і з, спакувати посилку, то з крокусами так не буде. Тут крокуси не просто потрібно викопати, а поділити по сортах, більші цибулинки відправити, порахувати, а менші цибулинки посадити собі. Тому, напевно, цей рік я крокусів чіпати не буду. Всім, <clears throat> хто хоче крокуси, Я ще раз прошу вибачення, тому що, ну, ну дійсно, здоров'я не то, що важливе, ну воно не дозволяє це зробити. Е, можливо, ви знайдете десь у Фейсбуці е, крокуси собі. Можливо, це було б краще. Ви зможете купити осінню, наприклад, у флоріумі. Різні сорти посадити і вже точно буде квітувати. Що я можу сказати? Якщо цибулинки будуть більші, якщо ви будете купувати, будуть більші, вони можуть зацвісти на той рік. Але якщо ви, якщо вам попадеться маленькі цибулинки, вони будуть дорощуватися, хворіть, і на цей рік вони, на той рік вони вам будуть погано квітувати. Тому е, все-таки я рекомендую е, купувати їх осінню. Я вам ще раз покажу, це крокуси, які я розсаджувала той рік весною. І як бачите, тут був цілий ряд крокусів, і їх нема. Тобто не так добре <clears throat> усе з ними із весняною посадкою. Тому будьте уважні і дивіться, чи потрібно вам зараз ці крокуси, чи все-таки, можливо, краще купити їх на осінь. Це мій досвід і моя порада. Я ще раз прошу вибачення, тому що я дійсно мала у планах їх розсаджувати. І, мабуть, терміново потрібно було їх розсадити, тому що я ж кажу, що квітування в порівнянні з тим роком вже е, ну, слабше, набагато слабше. Тому ще раз прошу вибачення. Всім гарного дня і все буде Україна!